Всіх вітаю в школі для собачок DRED і в цьому випуску підсумки року дві тисячі двадцять третього. І самі головні моменти: ми пофарбували школу, зробили дуже презентабельний вигляд. Ми зробили вигульні номери, де собачки виходять, повністю вже зробили ремонт, поклали плиточку, собачкам комфортно, дуже круто. Ще ми зробили перегородки в школі, щоб собачки не чули одна одну і їм було ще тихіше і спокійніше, коли вони на відпочинку. Ми перекрили повністю кришу, зробили нову кришу, утеплили її, зробили, е, під дахом ще додаткові кімнати, ми вам покажемо. Ми загородили територію вигульну, де ми займаємося, проводимо соціальний майданчик безкоштовний та де спортивний майданчик, де покращуються спортивні здібності собаки та різні бар'єри і буми, по яким вони можуть, е, прокачувати себе і бігати, пригати, прикольно проводити час. Дуже багато додали освітлення, щоб ще було яскравіше і гарно бачили один одного, як тренер собачку, так і собачка тренера, і було комфортніше і видніше. Візуально ми утеплили всю школу, пофарбували, і це нам коштувало дуже багато, але ми зробили це, щоб було ще тепліше, комфортніше і яскравіше виглядати. Дивіться, тут ми зробили плиточку, вже все красивенько. Тепер свій особистий вигул, вони можуть сюди сходити в туалет, зробити всі свої битові потреби, ну і собі комфортно виходити туди-сюди, тут відкривається, і у них вільний вигул. Зробили гільйотину. Так, і собачка виходить собі на вулицю, коли потрібно, там відкривається вікошко і вони ходять туди гулять. Якщо зимою, ми просто закриваємо, щоб вони не мерзли. Ми ще плануємо, що тут будуть якісь туєчки рости, щось зробимо ще красиво, але це все в планах. Так, друзі, ми доробили ще верх у номерах, щоб собачки комфортно могли відпочивати. І коли одна гавкає чи просто збуджена, щоб не заважала іншим собакам. Повністю закрили окремо кожний номер. Зробили до верху, зробили це. Пішли далі. Зробили отак от плиточку поклали. Тепер уже все ідеально. Якщо потрібно, щоб собачка вийшла на вулицю, просто відкривається гільйотина і собачка виходить на вулицю. Отак от. Отакі комфортні номери. Ще трішечки сюрприз буде, ми ще дещо доробимо і побачите, як круто все буде виглядати. А, дивіться, тут ми повністю загородили майданчик, дуже багато бетону влили. Тепер залишилося тільки трішечки буквально зашити. Просто ми зараз вибираємо, яким матеріалом ми будемо, колір плюс матеріал, чим ми будемо зашивати оцю всю частину. Тут буде заїзд у нас. От. І ще одне те, що ніхто не знає. Зараз ми піднімемося наверх, я покажу, що ми зробимо, щоб ще комфортніше було до нас заїжджати і займатися. Пішли. Дивіться, друзі, зараз хочу вам показати, це наша парковка, де люди заїжджають, паркуються. І через в слідуючому році ми зробимо отута Ми зробимо. Це буде проїзд на територію, де ми все загородили. Ви зараз бачите, де ворота. І туди можна буде заїжджати прямо на майданчик. Там все буде зроблено дуже круто для проведення крутих заходів з собачками. Все, люди виїжджають зараз. Йдемо далі. Дивіться, друзі, зверніть увагу на кришу, повністю переробили кришу в жовто-блакитних кольорах. Це принципова позиція. Ми такі були і до війни, і під час війни, і коли була тут окупація, то наша школа жовто-блакитна не постраждала. Якщо ви подивитеся буквально от сюди, цей будинок розбитий з іншої сторони, поруч згорівший будинок. І таких будинків дуже багато навколо, тому що в нас були бойові дії, і окупанти прийшли і руйнували все, що люди будували багато років. Наприклад, той дім, коли будували люди більше п'яти років, своїми силами будували, а його взяли, зруйнували. Дуже жаль. Йдемо далі. Так, дивіться, доробили ще вхід. У нас тут було просто отак досюди зроблено піноблок, але доверху зробили все. Накрили стелю і ще добудували ще один етаж. Там буде, планували для онлайн-трансляцій місце, але поки ще до цього не дійшли руки. Тут такий міні-зоомагазинчик зробили. Це те, що потрібно дуже срочно, там повідочок, нашийничок, намордник чи якісь смаколики, тут вони є. Хоча ми проти тих цих, цих смаколиків, краще давати натуральне м'ясо. Зробили кухню внутрішню, на якої ми харчуємося, ютуб-кімнати для монтажу, всі умови для того, щоб якісно робити для вас контент. Так, друзі, це кімната, де можна приготувати їжу. Це була така мрія, щоб ми зробили для тих, хто тут працює, і я, і всі. Можемо прийти собі, приготувати їжу. Але є ті, хто готують для всієї команди. Коли хтось проявляє ініціативу, може прийти і приготувати. Якщо хочете з цим допомагати, давайте похарчуємося разом, чекаємо вас в нашій школі. Пішли далі. В цій кімнаті е, працює директор Ютуба, той, хто зараз тримає камеру, монтує відео, і він спеціаліст і професіонал свого діла. Бачите? Директор Ютубу. Це вам не просто так, Дімончик найкращий. До речі, ми зробили три туалети на кожному поверху, душова, туалет. Такі от у нас душові кабінки ми зробили, є на кожному поверсі, щоб комфортненько справляти нужду. Ще добудували отаку кімнату, в якій можна робити стріми. Вона зручна, маленька, якраз щоб нікого не відволікати від роботи, то можна сісти і попрацювати іноді. Світло зробили, все зробили для того, щоб було комфортно для зйомки. Поки ще тут нічого не використовували, крім онлайн занять. Це одна із цілей, яку ми теж закрили. А зараз ми підемо подивимося, який красивий зал ми зробили. Зараз все приукрасили, дуже круто в нас. І заліземо на наш чердак, до якого руки не доходили вже більше п'яти років. Але ми там зробили ще додаткові кімнати і склад наших всіх речей, якими ми не користуємося на протязі року. І вони нам потрібні тільки там на день, на два. Ми для цього теж зробили окрему кладовочку.
Поїхали, покажу. Дивіться, і ще ми розвісили плакати з нашими принципами і прикладами, як правильно годувати собачку, як правильно навчати. Це видно у нас в залі, які є види мотивації. Це наші, скажімо, да, як там, дванадцять заповідей, так і у нас є для собачки корисна інформація. Ми прикрасили зал, докупили все для комфорту, зробили все, щоб було комфортно займатися. І ми утеплили повністю весь дах, все чердачне приміщення і всю школу, для того, щоб було ще тепліше і комфортніше займатися в наших зручних залах. Тут у нас комфортні такі диванчики, власники прийдуть сюди, сядуть, їм зроблять чайочок, каву, вони будуть пити чайочок і дивитися, як тренують їхні собачки. Друзі, а тепер я вас кличу туди, де ніхто ніколи не бував. Ми тут зробили дуже круте приміщення. Піднімайтеся сюди. Давай, давай, давай. Ви можете бачити, це кімнати, де ми добудували окремі. У нас ще є склад дуже великий, де у нас знаходяться там всякі костюми, все для зйомки, для охорони, для різних заходів. У нас є окремий ще склад. Отак от. Тепер бачите, що ми покращили в цьому році. Я знаю, що за нами будуть спостерігати багато конкурентів. Якщо ви щось робите, то робіть дуже якісно для того, щоб все, що ви робите, приносило радість і користь людям. Це дуже важливо. Бачите, ми все покращуємо кожен раз. Тому ця комната ще розділиться на дві частини. Якщо будемо проводити якісь семінари, тут можна буде залишитись, переночувати, щоб не знімати готель, а зранку зразу встати в стрій і продовжувати навчальні процеси. Запрошуємо вас до школи. Ми в слідуючому році плануємо, що дуже багато буде е, семінарів, якісь е, повчальних тренінгів е, для собачок, для їх власників. Будемо дивитися, зараз плануємо рік, тому якщо ви плануєте покращити знання своєї собачки, звертайтеся до нас в школу, допоможемо з цим. Так, друзі, а ще багато чого корисного. Це ми дуже багато консультацій надали в інтернеті, дуже багато собачок забрали з усієї України, привозили до нас в школу на навчання. В інстаграмі на нас підписалося дуже багато живих людей, які спостерігають за нами і звертаються до нас на навчання. Статистику по інстаграму, тіктоку і ютубу ми теж вам покажемо. Радійте за нас теж з нами разом, нам це буде приємно. Якщо у вас є якісь побажання і ви хочете про них написати, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Якщо хочете навчати свою собачку у нас, теж записуйтеся на навчання чи за посиланням, чи за номером, який побачите на екрані в себе. І всіх хочу привітати з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Бажаю, щоб цей рік був переможний для України. І вірю в те, що ми, е, будемо ще краще в цьому році надавати послугу, тому що в нас дуже багато планів, які ми озвучимо тільки в слідуючому році. Тому що ми хочемо не просто сказати, а зробити те, що запланували, а вам показати вже кінцевий результат. І я думаю, це буде справедливо. Тому до зустрічі в наступних роликах. Всіх обіймаємо, чекаємо в нашій школі на навчання. До зустрічі, друзі! З Новим роком вас!